Першого фестивалю вже потрапив у реєстр європейських джазових фестивалів. Мені здається, це перемога, коли після першого фестивалю на фестиваль звертають таку увагу. Це дуже важливо. А друга річ, про яку я забув сказати, Володимир нагадав мені, до нас приїздить, ну, можливо, одна з найвпливовіших джазових осіб у світі. Це пан Леррі Еппелбаум. Він очолює відділ звукозапису і джазової музики бібліотеки, бібліотеки Конгресу Сполучених Штатів. Це людина, якщо тут є фахівці, музиканти мене зрозуміють, яка подарувала світу, світу як мінімум п'ятнадцять чи шістнадцять загублених записів відомих музикантів, яких як, як Джон Колтрейн, Чарлі Паркер, Телоніус Монк, Чарлі Мінгус. Леррі дуже радо спілкується з людьми, йому подобається Україна і мета його приїзду сюди ще раз поспілкуватися з українцями. У нього колись була лекція у Львові в Києві, в Києво-Могилянській академії. Він дуже тепло згадує Львів. Мета його приїзду на фестиваль – це великий матеріал у провідне видання Jazz Times, яке має вийти восени. І ще Володимир забув сказати про це, це, мені здається, теж прорив український. Цього року на фестиваль до нас приїздять представники всесвітньо відомого музичного каналу Меццо, які хочуть подивитися на фестиваль. Поки що не йдеться про, про записи артистів, тому що про це треба домовлятися. Але, наскільки мені відомо, реклама Львівського фестивалю Alfa Jazz Fest протягом двох тижнів, так, має йти реклама фестивалю на каналі Меццо. І мені здається, це дуже і дуже важливо.